На навіть не Бентанкура, який був поруч, а Марсело Сарачі. Це захисник Боки Хуніор. Сарачі далі віддає передачу і різаний пас. Різаний пас виконує. Йде передача у штрафний майданчик. Тут Річард Ріос. Ріос здорово прибирає суперника. Виконує подачу, удар головою. І м'яч повз ворота летить. Який шикарний шанс. Джон Дюран впевнений, що має бути кутовий. А є певна така присутність здивування, чому і як м'яч взагалі у ворота не залетів. Ну, Дюран пробиває, і м'яч точно торкається стійки. Ось те, що видно було з повтору. Прекрасна робота півзахисника Палмейраса. Подача. І, ну,
Не пропусти топовий футбол і розіграш максимальної. Підписуйся на YouTube канал, лишай коментар та вигравай передплату. Дивися умови в описі.
вглиб, власне, штрафної зони для того, щоб завдати удару. Зараз хороший момент в Уругвая. Можна забивати, можна ж забивати. Удар по воротах Араухо і прекрасний сейв голкіпера. Каміло пропускав через свою дискваліфікацію. Ну, фактично 4 поєдинки, 3. І в одному ще вийшло. Тобто 3 поєдинки Бентанкур пропускав, і зараз його важливий вихід. Дивимося повтор моменту, коли Араухо на дальній стійці. Дивимося. Кінтеро закручує у ворота. Дальньої стійки не буде. Шикарний гол від Хуана Кінтеро. Він повертається, по суті, в національну збірну. Кінтеро, який не забивав 2 роки і який сьогодні міняє Хамеса Родрігеса. Де там Хамес, напевно, і робить крок вперед, але що там? Що у стінці? Пельїстрі та Агіре, як вони розташувалися? Розташувалися так, що обидва полубоком обернулися, і закрутка Кінтеро була хорошою, але чи міг Агіре спрацювати інакше? Чи міг він залишитися на лінії м'яча? Ну, тут складно так от візуально сказати, треба дивитися, крутити ці повтори. Куріку, жовта картка, є Луїс Діас віддавав передачу Олівейра і перехоплює Ріос. Ріос, пас на Кінтеро. Кінтеро, Ріосу під удар, Ріос б'є! Парирує голкіпер, добивання! І добивання з двійника йде над воротами, пробує Даніель Муньйос. Але ж Факундо був близько до воріт. Це момент Муньйоса, який нам з запізненням, але ж все ж повторюють. Він стався десь 5-6 хвилин тому. Удар Річарда Ріоса, сейв Рочета і добивання Муньйоса. Дарвін Нуньєс, стінка і голкіпер. Дарвін б'є, і це сейв! Каміло Варгас витягує. Каміло Варгас витягує хороший удар Дарвіна.
Щоправда, Пелістрі зіграв трошечки швидше. І ви знаєте, якщо говорити про якість моменту, про XG, якщо хочете, то Пелістрі був ближчим до успіху, ніж Дарвін в цьому ударі. Так, тут красиво, бо тут політ голкіпера, тут на лівому фланзі. Вигрався за Араухо, Араухо тікає за спини Муніса, Араухо штрафному майданчику, Араухо прострілює, бити треба, немає удару. Один футболіст уругвайський пролетів, але атакує збірна господарів. Пельїстрі чекає передачі Пельїстрі від Нуніса. Дарвін б'є по воротах і влучає десь туди в бік трибун. Або Ніколаса Де Ла Круса на позиції атакувального хава. Брайан поки що стрейчингом займається, а його команда атакує. Прострільна передача і автогол! Автогол іще! Давідсон Санчес зрізає м'яч в власні ворота і говорить із своїм голкіпером. Напевно, щось почув. Напевно, хотів залишити м'яч Каміло Варгасу. Ось такий нелогічний, здавалося б, гол, але виходячи з тиску збірної Уругвая на старті другого тайму, можемо говорити про те, що команда Ла Селесте заслужила цей гол. Спочатку один рикошет, чи то від плеча, чи то від корпусу, чи від руки взагалі захисника ось тут. І далі ще один рикошет і просто велике нещастя для голкіпера, для Каміло Варгаса, який просто хотів забрати цей м'яч. Але Давідсон Санчес зробив. І, до речі, ще одна важлива ремарка. Дивлюсь на захист збірної Уругваю, який помиляється. Дюран, Дюран, ударна позиція, б'є Дюран, м'яч повз ворота летить. Я так кілька разів уже говорив про дуже болісно. Уругвай розігрує Араухо. Араухо. Там уже Агіре, Агіре, Агіре б'є, Агіре! Забиває Агіре! Ось він, Родріго, хапається за голову. Дебют за національну збірну в 30 років. Він зараз заплаче. Він зараз заплаче. Вся збірна Уругвая прибігла рятувати. Він з Монтевідео радіє. Божеволіє від щастя. Атака Уругвая завершується голом. Давідсон Санчес стояв на місці. Це знову його гол. Араухо віддає на Оліверу. Олівера прихована передача на Агіре. І там він. Там цей сьомий номер. Йому ще й сімку дали в дебютному поєдинку, і він забиває. Оце так історія. От так сюжет. Повз голкіпера пробиває. Давідсон Санчес був поруч із іншим своїм.
Діас. Діас, Дюран, Дюран, удар по воротах, в руки голкіперу м'яч прилітає. Серхіо Рочет був там. Вальверде. Далі на Дарвіна Нуньєса. Нуньєс хоче пробити, але віддає передачу на Нандеса. Нейтан Нандес хитає Мохіку і що там, м'яч опускається на сітку рикошетом від захисника збірної Колумбії. Не було. Вальверде. Подача. М'яч до Федеріко відскакує знову. Федеріко накидає у штрафний майданчик. Там Хіменес боровся, відскок, Пелістрі, удар! І суперсейв! Це суперсейв Каміло Варгаса. Дійсно, він зараз свою команду залишає у грі. 3-1 і до побачення, але ні. Факундо Пелістрі пробиває з відскоком Каміло поля. Лукумі. Скидка головою. Тут може бути удар. Давідсон Санчес передачу виконує. Мохіка ще головою. Удар! Ой, м'яч у воротах! 2-2! Колумбія забиває, і це він! Футболіст-дебютант офіційних матчів Карлос Гомес. Перший гол за свою національну збірну. Дарвін Нуньєс забив на 90+. Зараз забивають колумбійці. Забиває поки що не такий відомий гравець, як Нуньєс, всього-навсього форвард, який нещодавно в Європу переїхав, тому давайте, може, навіть познайомимося. Карлос Андрес Гомес, нападник Ренна. Давідсон Санчес допоміг. Далі Мохіка головою виконав передачу. Борре поставив корпус і Гомес замкнув цей пас. Давідсон Санчес трошки виправився всі свої помилки, допоміг цій атаці. Результативний пас у Хуана Мохіки. Результативна дія, хоча її не запишуть ніде офіційного протоколу від Рафаеля Борре, але він чудово корпус поставив і допоміг своєму партнеру-нападнику замкнути цю передачу. Ось так уругвайці, який належав комусь з офіційних осіб. Uno minuto. Отже, одна хвилина – це одна атака для Уругвая. Передача у штрафний майданчик. Може бути ще один момент. Удар! Гол! Гол! Уругвай виграє! Виграє цю гру! Одна хвилина, одна атака! І вони таки здійснюють помсту! Угарте забиває! 101 хвилина. Остання атака. Пельїстрі віддає, як виявилося, результативну передачу під відскок для Угарте. Бентанкур ось тут віддає на Варелу. Варела вперед. Дарвін поборовся. Пельїстрі трошки підштовхнув Мохіку, але в межах правил. І удар Угарте, за яким ніхто не встежив. За опорним півзахисником уругвайців, який прибіг з глибини у найважливіший момент і забив, ну, напевно, такий переможний м'яч. 3-2. Ось така остання атака на удачу, закидання вперед і повний провал центру поля і зони підбирання для триколірних. Вони радіють. Мануель Угарте забрав цей м'яч, відібрав його і фінальний свисток. Уругвай виграє цей божевільний матч. Уругвай здобуває свою першу перемогу за Бог зна скільки часу.